Що в духовній війні, в тому, на чиїй я стороні, ми матимемо чітку позицію. Відносно сторони світла, відносно сторони правди Божої, відносно Божої сторони. І саме тому Його Слово дає нам далі поради, як пильнувати за тим, щоб ми знаходилися в світлі, в першу чергу ми, і щоб потім ми могли передавати це світло далі. Біблія зауважує, ми читаємо цей же розділ, 27 вірш. Не потурайте дияволу. Не давайте місця дияволу, говорить Павло. Тому перша порада, яку ми маємо сьогодні, не давай місця ворогу. Всі ми знаємо вислів відомий, з терористами не домовляються. З ними не ведуть перемовин. І я думаю, кожен розуміє чому. Тому що ідея терориста або ворога, вона одразу має на меті знищити тебе, завдати шкоди, забрати щось. І тому, які б умови не були, ми в будь-якому випадку програємо. Ми в будь-якому випадку отримаємо якусь шкоду. Як би ти не намагався це сьогодні обіграти. І це досить просто зрозуміти, коли ти думаєш про ворога. Коли ти думаєш про диявола, подивись на його мотиви і на його наслідки. Для того, щоб зрозуміти і мати правильну позицію, подивися на його мотиви і наслідки. Коли ми були в Славянську, познайомилися з одним військовим. Знаєте, він відкрито і щиро розповів про те, що от зараз він герой, який воює за Україну. Але він розповів про те, що в 2014 році через пропаганду російських телеканалів, російської влади, він бажав воювати проти України. Але він говорить, коли в місто прийшли російські військові, коли вони почали проявляти себе і свою сутність, коли вони почали знущатися з людей, відбирати майно, автомобілі, коли вони зайшли до церкви, так само забрали автомобілі, забрали віруючих і потім повбивали. Він каже, це перевернуло свідомість. Це дало зрозуміти, хто є хто і за кого потрібно воювати. Друзі, в цілого міста після цих подій змінилася позиція. Сьогодні диявол зі своєї сторони продовжує робити пропаганду. На духовному рівні, на нашому фізичному житті. Вона досить яскрава, вона досить активна, друзі, але ми не маємо піддаватися їй. Якщо сьогодні ми не будемо розуміти, що говорить Бог, друзі, ми сприйматимемо те, що пропонує сатана. Друзі, і як би він красиво не говорив те, що життя без світла, воно привабливіше. Якщо ми перевіримо його мотиви і наслідки, що б це не було, мої егоїстичні бажання, мої залежності. Друзі, це приводить до руйнування. Мене в першу чергу, того оточення, мого життя, стосунків. Пам'ятай, що сатана має єдину ціль. Сатана має єдину ціль – знищити твоє життя і твою душу. Цю сутність легко розпізнати. Цю сутність легко розпізнати в нашому житті, коли ми дивимося і думаємо тільки про себе. Коли ми робимо щось, про що Біблія говорить, що цього робити не потрібно. Наша егоїстична поведінка, гріховні бажання і як підсумок руйнування. Натомість Бог той, хто знає, як побудувати життя і стосунки. Бог сьогодні пропонує це. І в нього достатньо сил, щоб допомогти позбутися тобі цього руйнування. Він любить тебе і має для тебе особливу місію, план для твого життя. Він приготував для твого життя щось особливе. А головне, мабуть, в тому, що Він приготував для тебе вічність. Він любить тебе і тому хоче, щоб у вічності ти був з ним, де вже навіки ми забудемо про темряву. Друзі, але це не означає, що сьогодні Бог в оцій боротьбі тут на землі Він залишив нас. Він постійно поруч, і ми, відкриваючи Слово Боже, знаходимо це. Ми знаходимо те, що Бог не залишив нас наодинці, Він завжди присутній Святим Духом в нашому житті. Він відкритий, щоб давати поради, потішати, допомагати змінюватися нам і змінювати цей світ. І саме тому Павло дає другу пораду. 30-й вірш. Не засмучуйте Божого Духа Святого, бо Він доказ того, що ви належите Богу, і що Він захистить вас до тих пір, коли настане час вашого звільнення. Іншими словами, Павло говорить, вкладай в захист. Вкладай в захист, вкладай в стосунки з Богом. Саме в ньому твоя сила.
Церква, Дух Святий особистість, який прагне стосунків, який прагне єдності. І виявляється саме оця особистість, яка від того моменту, коли Христос пішов із землі, вона не просто поруч з нами, вона в нас, вона в нашому житті, може бути в наших думках, в нашому серці. І перебування в Дусі Божому – це доказ того, що ти належиш Богу. Саме перебування в Дусі Божому – це можливість говорити «Я твій, Боже, я належу тобі». У мене була можливість оцінити різницю, коли ти їздиш по блокпостах з військовим. Ти відчуваєш себе трішки інакше. Тому що ти минаєш всіх, під'їжджаєш, і військовий говорить чарівне слово, і вже нікому не потрібні ні твої документи, ні те, що ти везеш. Друзі, Господь говорить сьогодні: ти мій. Ти мій. Я знаю тебе. Але Він попереджає, що для того, щоб була оця єдність, ти маєш не ображати Святого Духа. Ти маєш не засмучувати Його. І коли ми говоримо про це, друзі, все просто. Це як взаємостосунки з нашими близькими. Адже ми знаємо сьогодні чудово, що може образити того, хто поруч зі мною. Іноді ми дозволяємо собі це робити, а іноді контролюємо і розуміємо, що ні, це не добре. В контексті цього розділу ми можемо побачити, яким чином ми можемо засмучувати Святого Духа. Адже ми читали про це вже раніше в попередніх проповідях. Коли ми обманюємо, коли ми дозволяємо своєму гніву керувати нашими діями, коли ми заздримо, коли відбираємо чуже, коли дозволяємо говорити неправду, обмовляємо, ображаємо наших ближніх. І цей список можна перелічувати. І знаєте, що особливо, друзі, Святий Дух, він працює як індикатор. І навіть коли ми собі дозволяємо такі речі, дозволяємо ці думки, він говорить про те, що це недобре. Ти маєш щось з цим робити. І коли ми відверті, друзі, в першу чергу з собою, з Богом, ми бачимо це. Ми розуміємо, що недобре. І ми добре знаємо оце почуття, правда? Відчаю, коли ти злий, коли відсутня радість, коли, як ми говоримо, депресія. Це результат того, що Дух Святий десь відійшов. Ми відмовилися чути голос істини.
І саме тому в нашому житті незрозуміло, що відбувається, і повертаючись до Слова Божого, яке говорить, да, і в цей момент затьмарений розум. Ми робимо якісь дії, які потім приносять шкоду, життя без змісту. І навпаки, коли Дух Святий в нас, коли ми підтримуємо з Ним зв'язок і єдність, ми пам'ятаємо про те, що Дух Святий приносить любов, радість, мир, довготерпіння, спокій. Друзі, і ось саме цей стан, він є індикатором. Індикатором моїх стосунків з Богом. А далі Павло практично говорить: отож, нехай усі прикрощі, лють, гнів, лихослів'я і наклепи полишать вас разом з усіляким злом. Далі йдуть наші зусилля, як у відносинах. Якщо для мене вони цінні, я прикладаю зусилля, щоб не мати оцього гніву, лихослів'я, наклепів, люті, прикрощів. Це наші зусилля. І саме тоді, коли ми перемагаємо, друзі, ми маємо оцей результат любові, миру, радості. Якщо ж я не даю місця Божому, то повір, повір те, що зло, воно не буде чекати. Коли я не даю місця Божому, зло не буде чекати, воно перетне кордони тоді, коли ти не чекаєш. І наробить шкоду в твоєму житті. Тому пильнуй, сповідуйся, молись, спілкуйся з Богом, говори, відкривайся, примиряйся, змінюйся. Пам'ятай, на тобі печатка Божа. Пам'ятай про те, що Святий Дух в тобі, і Він може змінювати в першу чергу тебе. Він працює в тобі, Він захищає. І нагадує про те, що перемога, вона саме за Богом. Нагадує те, що вона в Христі. Друзі, наша сила в Христі, і підтвердженням цього є також слова Павла, записані в 3 розділі, в 16 вірші. Я молюся, що Бог, згідно із своїм славним багатством, зміг дати вам силу і владу внутрішню через Його Духа. Хай Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій. Друзі, Бог багатий на все. І саме Він може дати нам силу духовну і внутрішню через Духа Святого, який вже в нас. Далі, хай Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій. Завдяки вашій довірі до Нього, завдяки тому, що ви віддали своє життя і намагаєтесь робити те, до чого Він покликав, робити те, що робив Він сам на цій землі.
Хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в ній. Зрозумійте разом з усіма людьми Божими. Ти чуєш, що говорить Слово Боже? Зрозумійте, якщо ми сьогодні чуємо це, ми є Його дітьми. Отож зрозумійте разом з усіма людьми Божими, яка широка, довга, висока і глибока любов Христа. Я молюся, щоб ви пізнали цю любов, яка перевищує всі знання, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Ось в чому наша сила. Ось в чому наша перемога, друзі, вона в Христі. Вона у вірі в Нього, вона в посвяті. Тоді, коли ми присвячуємо своє життя Христу. Саме це освітить твоє життя. Саме це допоможе тобі виявити зло і подолати його. Саме це принесе зміст і мир в твоє життя. Сьогодні в світі вистачає темряви, але ми можемо змінити стан речей. Сьогодні саме ми можемо змінити стан речей. Бог дав все необхідне для цього. Кожному із нас. Бог дав свого Святого Духа. Він дав можливість. Він дав нам силу, про яку говорить. Він дав нам силу для того, щоб допомагати. Він дав нам мову для того, щоб підбадьорювати, говорити щось добре, потішати, благословляти і молитися. Звісно, не завжди виходить. І саме тому повертайся до Слова Божого, відкривай його і згадуй наступні слова. Слава Богу, 20-й вірш, який може своєю силою, яка діє в нас, чуєте, Його сила, не наша, але Його, але яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти. Бог може зробити набагато більше, ніж те, про що ми мріємо, про що молимось. Амінь. Бог може це зробити. Бог може збільшити твій вплив сьогодні. Він може змінити твій стан речей в житті. Він може почати діяти через тебе, адже ти його світло. Ти можеш змінювати цей світ. Українці, ми з вами особливі. Особливі тому, що згуртувалися сьогодні. Тому що повстали проти зла і почали гуртом робити добро. Але давайте пам'ятати, що ми можемо значно більше, якщо Бог буде з нами. Ми зможемо значно більше, якщо ми почнемо в духовній війні перемагати. Якщо ми зможемо віддавати своє життя сьогодні Богу, якщо ми зможемо дозволити Його силі, Його Духу Святому бути в нашому житті. І, звісно, це розпочинається із мого серця. Це розпочинається із твого серця, даючи можливість сьогодні діяти Христу саме ось те, що починає змінювати тебе і мене. І тому, якщо сьогодні ти втомився просто боротися на самоті, ти не відчуваєш цієї сили, задай собі питання, чи Дух Святий живе в тобі. Сьогодні постав собі завдання перевірити. Зрозуміло, якщо ти знаєш Христа, Бог працюватиме над тобою. Але питання сьогодні, якщо ти не знайомий ще з Ним, якщо розумієш, що сьогодні Він звертається до тебе, Він говорить, відкрий своє серце Йому. Відкрий серце Святому Духу, який почне зміни. Зроби це в молитві, яку ми називаємо молитвою покаяння. Звернись до Нього сьогодні. Якщо ти матимеш це бажання молитися разом зі мною, я чекатиму тебе після спільної молитви. Приємно буде розділити цю можливість молитися з тобою. Тому, якщо маєш це бажання, я чекатиму тебе. Церква, зараз я запрошую кожного із нас стати для молитви. Для того, щоб молитися за те, щоб Бог зміцнив нас в цій особливій дії, яку Бог сьогодні довірив нам.